Друзі, якщо ви знайомі з публікаціями даної сторінки, то чудово знаєте, що нещодавно ми з бабусею збирали по околицям сухі голочки для її запасу на зиму. Ось що тепер ми з цим робимо. І, до речі, для мене було відкриття, що все тіло, особливо спина і проблемні жіночі крильця, пропрацьовуються неймовірно просто. Ось такий рекомендаціон.
Ну що, хватить?
Хватит, все.
В якому смислі?
Хватит, я сказала. Все. Ти можеш перенапрягати мишці, тоді не зможеш то. Не можна так зразу.
Та я ж не зразу.
Ну, отако візьми, може.
Та я знаю.
Стой, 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 отакого візьми. Гахни добре. Отак. Поняла?
Я вам скажу, конечно,
Все, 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 все.
пінка работает то, що надо.